Привіт, любі дорогі раки! Це ТароПрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. На кожен місяць витягнемо по одній карті. І так, січень місяць. Давайте дивитися, під якими енергіями пройде січень місяць. І ми витягнемо карти з різних колод Таро. Дивимося, перша колода Таро і січень місяць. Під якими енергіями пройде цей січень місяць для вас, початок року. Дивимося. І так, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки. І яка чудова енергія, карта зірка. Подивіться, яка красива карта зірка. Зірка – це віра в себе, плани на майбутнє. Дивіться в свою силу, вірте в себе, ви все ж зможете, ви на правильному шляху. Зірка – це коли ви м- чітко знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете. А, і це також, можливо, ви підете на концерт зірки. Це так може теж бути, <laughs> що ви йдете на концерт зірки. Або ви станете зіркою, будете виступати, співати, щось робити. А, можливо, ви станете в колективі просто зіркою. <laughs> Всі будуть до вас бігти за порадою. Яка чудова енергія, як чудово починається ваш січень. Зірковий січень буде для вас. І лютий. Що принесе вам лютий? В яких енергіях буде лютий місяць для вас? Шістка пентаклів. Гроші будуть на першому плані. Шістка пентаклів – це є карта щедрості, коли ви і отримуєте гроші, і даєте, отримуєте, віддаєте. Це може бути така і рутинна справа, коли ви закриваєте всі, які, якщо у вас є кредити, закриваєте кредити, сплачуєте всі там комунальні. В першу чергу, це ще така карта невеликих прибутків, а невеликих таких фінансових здобутків, але коли достатньо для того, щоб покрити ті потреби, які є нагальними зараз і тут. І це ще карта щедрості, коли ваша щедрість, ваша карма щедрості росте і вертається до вас сторицею. Тут в лютому дуже буде доречно пощедрити. А ваша щедрість вам вернеться примноженою. І так, наступна колода, така золота в мене колода, березень. Яким буде березень, під якими енергіями пройде березень місяць для вас, любі мої? Березень Дев'ятка мечів, тривожитися будете за когось, можливо, скоріше йде інформація, за когось будете переживати, буде багато тривог, не спите. Це, знаєте, як е, маленька дитина, ви не спите, ви постійно в тривозі, турбуєтеся. Тут також хочу витягнути вам ще одну карту на ці тривожні такі, і якийсь недосип, тривога, змученість, за когось переживаєте, якісь такі душевні переживання можуть бути особисті. Так, і казка, така підказка для нас, карта вибору. Карта вибору, і такого може бути ментального шуму, коли не може людина розібратися, куди йти, що робити, до кого звертатися. Але карта вибору ще є про те, що вибір у вас є, шанси є. Тобто тут не буде якась така безвихідь, що тривожитеся і не знаєте, що робити. Тут є багато варіантів виходу з положення. Тобто рішення ви приймете. Може, спочатку ви не будете бачити, як його прийняти, що з ним робити, але ви це зробите, все вам вдасться. Тому що будуть варіанти і буде з чого вибрати, щоб вийти з якоїсь ситуації. Нема таких проблем, щоб ви не змогли вирішити. Квітень, під якою енергією пройде квітень місяць, дивимося. Квітень місяць, яка чудова енергія, шістка кубків. Це про любов, про коло любові, коли вас, ем, ви відчуваєте, що вас люблять. Ви відчуваєте, це як зустріти старого друга, згадати якісь старі добрі часи, як однокласника зустріти, або колишнього, <laughs> колишнє може з'явитися також. А, а це ще карта обміну подарунками, це приємні, невеличкі подарунки. А, і, можливо, що така карта трошки ностальгії, коли згадуєш, листаєш фотоальбом, дивишся, ностальгія така може бути. Але в основному це коли, бо тут є і будинок, коли як попасти в свою, в ті міста, де було вам добре, де відчували ви дуже чудові, хороші емоції, як в дитинстві. Якісь запахи можуть вас вернути, якісь смаки, чи одяг, чи фото можуть вернути вас в такі теплі спогади. Яка чудова карта. І ще це може бути, як вас побачили, вас похвалили, вас замітили, і це вам буде дуже-дуже приємно, тому що енергії цієї карти дуже-дуже приємні. Коли вас згадують добрим словом, коли якісь компліменти вам дарять. Травень місяць. Так, про що буде травень місяць, дивимося. І травень місяць у нас буде про романтику, про любов. <laughs> Якщо це ваша тема, знову тема любові буде на першому плані. Тут рицар. Рицарь кубків, дуже романтичний, трішки несерйозний. <laughs> Такий трошки хуліганистий, але дуже такий веселий і а, харизматичний чоловік. Такі, з таким чоловіком будете мати комунікацію, а можливо, це ваш дорослий син, чи якийсь співробітник такий веселий. А, ось таке буде підтримка, можливо, від такої людини. І це ще як рицарі, це завжди дорога. Можливо, ви поїдете десь в дорогу, десь на відпочинок. Або ще це і подарунок, обмін подарунками може бути. А, покупка автомобілю також. Зміна транспорту, от ви там завжди їздили автобусом, зараз почнете їздити на метро чи навпаки. Також, або може хтось вам подарує автомобіль. Ось така чудова енергія буде в травні. Травень буде чудовим місяцем, такий наповненим романтики, буде так вам легко, навіть якщо це не ваша тема, але буде вам легко і в повітрі буде багато любові. Червень. Яка енергія буде в червні у вас? Червень, наче все підвисло. Тут і роботи багато, і мрій багато, будете багато мріяти, можливо, планувати відпустку, але ще треба почекати. А це підвішений, коли ситуація якась, на яку ви чекали, і ось-ось вона мала вже розрішитися, мала прийти, мало все вирішитися, і вона підвисла. Щось підвисне, але не спішіть це штовхати, тому що це е, такий оцей підвішений стан, це є час почекати, відпочити, не бігти, переосмислити щось, або щось зрозуміти, доробити, все прийде вчасно. Так. Якісь, можливо, обов'язки, от ви там рветеся кудись їхати, а ще якісь обов'язки, є якась прив'язка, і ви не можете це лишити. Але все у вас буде липень. Липень і нова колода. Дивимося. <clears throat> Що там у нас в липні? Перемога! Оцей стан, він ненадовго, перемога. Це, можливо, бути як підвисший якийсь проект. Ви щось робите, робите так довго, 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 щось пишете, щось робите. Воно, здається, підвисло, нікому не потрібно, не рухається, але, бачите, буде хибна думка, тому що тут шістка жезлів – це перемога, тріумф, лавровий вінок, це як коронує вас Всесвіт, нагорода, коли за вашу працю, за ваш труд. І отака чудова карта, коли ви щось робили, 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 трудилися, трудилися, і зараз ви пожнете чудові плоди перемоги, коли ви самі себе будете хвалити, будете собою гордитися, і інші люди будуть вам аплодувати. Це як заявити про себе, зробити проект, до все зробити так, те, що ви дуже довго робили. Дуже хороша енергія переможця, слави, і коли ви навіть самі задоволені, от ви там сиділи на дієті, ніхто не знав, ви втратили кілограми, схудли, і вам сказали, а що ти для цього робила?
І от так от такі чудові енергії. Чи над проектом сидите? Так. Дивимося, серпень і енергія на серпень місяць. Що у нас в серпні місяці? Помірність, коли все йде так, як має йти в житті. Довіряйте потоку, ангели над вами, просіть в ангелів допомоги, задавайте ангелам питання. Ангели вас не покидають, життя не помиляється. Розмовляйте з ангелами, питайте підказку, просіть допомоги. І сила вашого роду, люди, які з вашого роду там на небесах, дуже вам допомагають. Це буде, серпень буде таким благодатним часом для вас. А, можливо, це буде не поспіх, не якесь таке дуже, що щось швидко вам впаде на голову, але оцей період благодаті, і коли ви його будете відчувати, примножувати, примножити ми можемо тільки тим, коли ми дякуємо за все, задоволені тим, що у нас є, хочемо ще чогось більшого досягати і просимо допомоги в ангелів, воно так працює. Так, вересень. Що вересень приготовив? Яким буде вересень для вас? І так, карта на вересень, вісімка. Чаш. Чудова енергія, коли ви дивитеся сміливо в майбутнє, не озирайтеся, навіть якщо щось буде відходити, щось треба покинути, рухатися вперед, рухайтеся вперед, життя не стоїть на місці, життя не можна затримати, нічого не можна повернути назад. І назад дивитися не треба. Так, треба взяти всі свої знання, всі надбання з минулого, весь позитив, подякувати якимось негативним а, подіям, які були, тому що вони зробили тільки через негативні якісь історії, події в нашому житті ми стаємо сильнішими і мудрішими. Тому беріть свої знання, от як вузлик, і вперед в майбутнє ваше, плануйте ваше майбутнє, робіть крок за кроком і не оглядайтеся назад, тільки вперед. Життя рухається тільки вперед, назад нічого не рухайтеся. Тому це називається таким потоком, бути в потоці, тобто завжди йти вперед, вперед, вперед. Це є потік, бо дехто каже, хочу бути в потоці життя. Навіть приходили до мене дівчата на консультацію, кажуть, а що там в потоці? А в потоці просто твій шлях життя. Ти не оглядаєшся назад, дякуєш за своє минуле, береш все найкраще з цього минулого, всі уроки, мудрішим стаєш і йдеш далі жити своє життя. Це і є потік. Ми не можемо зупинити цей потік. І не варто копатися там, що там було, що було, це вже загуло, як кажуть. І треба йти вперед. Жовтень. Яким буде жовтень?
Жовтень. Вісімка мечів і як такі обмежуючі обставини. Або ви будете розставляти межі і не захочете проявлятися, не захочете до себе когось підпускати, також закрили очі. І ще це такі обмежуючі обставини, коли от хочу, отут дві вісімки. Одна вісімка хоче йти вперед, друга ховається, не хоче йти. Такий штучний парканець, він весь в дирках, можна вийти, це не є клітка. Тут людина може вийти, її ніхто не тримає, але людина сама себе туди запхала і не хоче нікуди йти. Це більш надумана така історія, коли не хочу, не буду, або щось вимушене таке, коли ви, вас може хтось так затиснути, зажати під якийсь контроль, вам може бути некомфортно в цей момент. Давайте витягнемо ще одну карту на жовтень, що воно нам таке тут показує, якісь обмежуючі обставини, або людина сама не хоче йти, або дайте нам підказку, що тут відбувається. Це якісь хвилини розчарування, коли отут ми бачимо, що людина хоче йти вперед, наважується. Тут, можливо, якісь були невдачі, розчарування, і людина зупиняється через якусь невдачу. Тут по цій карті п'ятірці чаш, п'ятірки – це карти перемін. Дивіться в свою силу, навіть якщо побили горшки, дивіться в свою силу, не дивіться в розочарування. Пам'ятайте, що ці розочарування гартують вас, роблять мудрішими, сміливішими. Піднімайтеся і йдіть вперед. Так. І останні місяці – листопад і грудень. Так, нова колода і у нас листопад. Що буде в листопаді? Які енергії пануватимуть? Дивимося. Так, енергія. Рицарь, рицарь, же, рицарь мечів. Це швидкісний рицарь, це карта швидкості, коли швидко змінюються події, швидко розвиваються всі сфери вашого життя, швидко вам треба приймати рішення. І це подорожі, це відрядження, це також коли до вас гості можуть прийти або вас запросити в гості, і це також ще інформація. Мечі – це інформація, все, що ми говоримо, пишемо, все, вся інформація, яка до нас приходить. І тут немає чіткості, немає ясності, бачимо, що туман, але цей рицарь має меч, і він е, має відповідь на питання, тобто потрібна інформація вам прийде, навіть та, на яку ви чекали довго. І так, грудень.
Останній місяць. Останній місяць року, грудень, під якими енергіями він буде проходити, пройде, дивимося. Вісімка. Вісімка а, пентаклів – це масштабування, розширення, збільшення прибутків, однозначно, більше клієнтів, більше грошей, масштабування. Можливо, ви вже будете при... захочете прийняти якогось спеціаліста на роботу, розширюватися, ще один відкрити, ще одну гілку бізнесу, вдосконалитися або піти вчитися майстерності. Це також ще і карта майстерності, коли вже ви відчуєте, що а, вам треба ще повчитися, ви вже на цьому рівні вже себе а, показали, проявили, хочу ще. Або будете віддавати свою майстерність, вже ви будете тим майстром, який передає свої знання іншим. Це може бути навіть і на роботі, коли прийняли нового спеціаліста і вам сказали, покажи, що робити. <laughs> Навчи, покажи. Ось такі енергії під кінець року. І грошей стане більше, однозначно, буде багато роботи, можливо, ви будете піднімати уже чек свій на свої послуги. Ось така чудова енергія і цікавий рік у вас буде. Є і кармічні такі питання, які треба буде розв'язувати на протязі року. Ви будете вдосконалюватися, рости, розвиватися в такому духовному плані, що є самим важливим. Ментальний план, він є самим таким першим. Все, що в наших думках, все а, в нашому житті таке відбувається. Потім відбувається в думках. Думайте, якщо хочете, щоб ваше життя було красивішим, було більше любові, більше чистоти. Створюйте уже чистоту помислів у своїй голові з самого початку. А потім, а коли у вас чисто в помислах, вся чистота виливається в наш матеріальний світ. І я бажаю вам від себе, хай буде вам ще більше і краще. А, і люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей, дорогенькі!